Так ми і зараз могли би бути щасливими, без чужих страждань. Все, що треба, просто жити як люди.
Сто відсотків. Класно він сказав в кінці. Все, що треба, просто жити як люди. Як люди. Багато хто сьогодні в житті, в реальному, живе, збагачується, досягає чогось, женеться за чимось. Але якщо спитати, чи живе він як людина, зі всім, який сенс вкладено в слово «людина» і що за ним. Починаючи від того, що ми створені на подобу Творця, по якостях, які ми маємо розвивати. І по тому, що в нас закладено в той потенціал, знаєте, це, це сильно, так, якщо заглибитися, а не просто поверхнево це сприйняти. Насправді, багато людей в житті так само стають заручниками монолітів різних всяких системних програм і виконують накази, творять всяку дич. Чи то з боку держав, чи то з боку релігії. Вдуматися, які злочини робляться під виглядом чи то праведності, чи то святості, чи то вищої мети якоїсь, чи то інтересів одної сторони перед іншою. Це жахливі речі. Але це все, як то кажуть, мимо. Це все мимо. Це все не про життя людей і не про то, чим ми маємо займатися. І оця остання фраза «все, що треба, просто жити як люди». Просто жити як люди. А як ми живемо? Сумно це все, знаєте, але добре знати ці речі і глибоко роздумувати про них і розуміти. Бо життя, особливо зараз, стало таким важким.